Доброго дня! Ми на каналі я і мій Юрко. Юрко за кадром знову мене знімає Привіт всім! режисер. Сьогодні я буду готувати пісні голубці з теплої картоплі. Але перше я замочу гриби, в першу чергу. Мушу, буду робити підливу для… Підлива – соус з білих грибів. Такі голубці я готую на святий вечір. У мене гриби, які ми збирали в лісі. Нарешті прийшов їм час хочеться їх пахнуть, пахнуть, звичайно. Вони помочаться в мене з 2-3 годинки. А тоді я буду готувати тети картоплю, приготую. І буду готувати соус. Ось тільки я Пів банки. Зараз залюю водою. Mm. І нехай грибочки намочуються. Тим часом принесу картоплю, капусту і буду терти. Десь пройшло пів годинки, гриби зм'якли і я їх промию зараз. Тому що ту воду, що вони будуть далі настоюватися, я буду використовувати для своєї підливи. Цю воду наливаємо і буду промивати гриби. Може попадати трішечки дещо. А та вода вже мені потрібна буде. Вона насичена буде, пахуча. Я ще просіжу тоді її. І наберу чистеньку воду, щоб вона вже фільтрована. Так, все ніби. Нехай настоюється. Так, друзі. Я приготувала вже всі інгредієнти, які потрібні мені будуть для голубців. Для цього я взяла картоплю, почистила. Зараз буду її натирати на дрібній терці. Приготувала моркву, цибульку. Також приготувала цибулю для соусу, часничок. Тепер спеції я маю салеру, маю перець, чорний сіль і майоран. Капустину буду замотувати в харчову плівку і ставити в мікрохвильову піч на 10 хвилин, щоб вона зм'якла, щоб вона підварилася і буду відділяти листочки. Обмотую капустину харчовою плівкою. Небагато. І ставлю мікрохвильовку. Картопельку буду натирати на такій дрібній терці. картоплю я стерла картоплю я стерла, це миска вийшла І зараз я додам дві ложки сметани якщо я готую на святий вечір то я сметани не додаю того, щоб картопля не темніла. Я ще стру одну цибулину. Так само на терці перетру зараз. До цієї картоплі. Перемішаю. Відрало, стала світла. Світленька робиться. А на святий вечір я сметани не даю. До цієї картоплі я буду додати столову ложку солі. Дай вам чайки. І буду пробувати чайну ложку перцю. Ще додам там е, майоран. Чайну ложечку, салеру. І чесночка і ті самі терки, що я терла в Капуста вже спарилася, зараз я буду витягувати з мікрохвильовки. І ще я стру одну цибулинку, сиру цибульку. Так само на тій терці я підру. Я цибульку стерла, зараз все добре перемішаю. І буду різати цибульку для смаження. Дві цибулини я поріжу. Буду підтушувати до прозорого кольору. Ось Така у нас картопетка вийшла. Накрию її кришечкою, щоб вона не чорніла. Прикрию і хай поки постоїть. Так, ріжу цибульку. Кубиками. Буду ставити смарити до прозорого кольору. Поки цибулька буде смажитися, я натру моркву на грубій терці. Ставимо смажити цибульку. Додаємо олії. Десь чотири ложечки може. Я котру морквину. Нам але нас так, легенька, тому не було дуже труба. Буду мати гарний коти під цінок. Помішуємо цибульку. Вона вже стає прозорою. Я моркву старила вже. Частину я додам моркви до цибульки. Частину. Частина моркви в мене піде до підливки, яку я буду готувати з грибів і додавати так само буду на, зверху на голубці. Поки наша цибулька тушиться, я відсіжу гриби. Вони вже намочилися добре. Воду, щоб мочилися гриби. Я не буду заливати, я буду використовувати її. Я буду варити ці гриби в тій воді, так само додавати, що спідливо буду зробити сіє. Беру кастрюльку. ситочко. Гриби в мене були промиті. І все, що вийшло, залишиться насипку. На Цибулька з моркою вже підсушилася. Виставки і я додам до картопельки. Тим часом я буду нарізати грибочки. Нарізати буду такою смужкою. Дуже гарно розмокли гриби. Легенькі стали папучі. Дуже гарне. У нас є відео, як ми їх збирали, можете передивитися. Зараз я буду нарізати цибульку. Мурик. Пришла муре. Карта буде мурку Цибульку я буду також підтушувати. Нашої підливи для нашого соусу. У нас колись називали мачка мирна. Там я люблять цибулі багато. Якщо вам не подобається стільки цибулі, просто можете не давати. Так, ще стру зараз чесночок. Беру ємкість, В цій кастрюльці я буду готувати На дно я. Наливаю олії, щоб підтушувати цибульку зараз. І так само буду робити, як для голубців. Вкладаємо цибульку і підтушуємо до прозорого кольору, тоді дам моркву. В кінці я дам гриби і гриби також підтушу. Будемо смажити. Висипаємо до картопельки тушену цибульку з морквою. мені. Мій оператор зайятий. Нам друга привезли. А сама я не дуже красиво знімаю, так що, вибачте, сьогодні таке відео буде. Перемішаю. Можна спробувати на сіль. Просто вже, картопліка вже постояла. І вона вже, так, якби, вже можна зрозуміти, чи потрібно ще підсолювати, чи ні. І зараз будемо розбирати капустку. Не забути перемішувати цибульку, що в мене смажиться ще на підливу. Так, підставляємо. Капуста готова. Я викинула її з мікрофильоки, шапарує. Ось цю бурку і буду вибирати листочки. І в мене капуста то в цьому році великі. Ну нічого. ось листки дуже великі. <смі> то всі. Все, що є, все такі збуровені. Це гаряча трішки. Гарно листочки відстають. Я завжди коли варю борщ, то беру капусту. Ну, якщо в мене капустина велика, мені шкода її розбіжати. Я беру, ставлю мікрохольовку, верхні листки. Обираю, складаю собі, складаю собі в, в, в контейнери і заморожую морозивці. А низ оток от, залишається, тобі, зрізаю до борщу і маю дуже багато листків наставлених на голубці. На дуже зручно. Так. Помішую цибульку, додаю моркву. Я морку буду давати всю, але використовувати соус все не буду. Сину моркви і цибульки я заберу для того, щоб залити голубці. В голубці варилися. Примішаємо і тушимо. Подрізаємо капусті потовщину, що вона має. І будемо крутити голубці. Подрізаємо такі другий. Те, що є лишні капусти, хлопці будуть дуже великі. Давно я робила голубці стептої картоплі. Дуже давно. Але вони смачні. Може кожна господиня робить по-своєму. Ну, я роблю, як я вмію. Я буду додавати люби. Але перед тим частину цибульки моркви я заберу, відберу. Половину заберу. От стільки я забрала, я відкладаю, вона мені потрібно буде для, для моїх голубців. Висипаю грибочки. І грибочки будуть тушитися разом з моркою і з цибулькою. Ще пару хвилин. Перемішаю. До грибів я додам сіль, перець. Перчику пів чайної ложечки. Салерки дам півчайної ложечки. Салери багато, все робить. Також майоранку майоран люблю дуже. І струп пізніше. Два часнички. Але це вже пізніше. Перемішуємо. Так, тим часом будемо робити голубці вже. Я беру таку каструльку. І буду в неї накладати голубці робити. На саме дно кастрюльки я буду класти такі ті листочки, що в мене є грубі. Вистелю дно. А решту залишу на борщик. Поріжу дрібненько. Будемо робити наші голубці. Голубці будуть в мене великі, ну дуже великі. Ще перемішаю раз, картоплю. Солі більше не потрібно. Там на дні зібрався крохмал. Можна, в принципі, розрізати. Ці голубці я ось так роблю. Закрутила. Тими кінчиками отак. До гори. І ставлю їх. Наступний борону, ну, то дуже великий вже шлапак вийшов. Я не знаю, спробую розділяти, діяти. Дуже величезний. Трошки менше треба робити. Ставлю трішечки газ. Бочками. Вимішаю плюшечки і додам юшечку з грибів, нашої грудної підливи. Вона процілана чистенька. Він хай закипає, хай гриби варяться. І в тій юшці тепер гриби будуть готуватися. Я розрізала, перемішаю знову, щоб нам не залишився сам крохмаль в кінці і буду закручувати голубці. Ось вони маленькі, бачите, криві виходять із тими двома хвостиками. І я ставлю їх на дно. Краще є, коли є цілий листочок. Найкраще виходить. Кручу, кручу. Тоді беру два хвостики. Якщо вони витікають, нічого страшного. Два хвостики і знову ставлю. А хвостики догори піднімаю. Дуже менший листочок. Знову до гори. Таке з великих краще робити. Великі. ну, краще робити, але вони вже такі великі, що хотіла обрати капустину і не було з чого вибрати, чесно кажучи. Самі коники, а не капустки. Перемішуємо. Зкладаємо і накручуємо о, хвостики до гори і ставимо. Вони пускають сік, тоді той, той сік, він ще крім того, вони будуть готуватися в ньому. То добре, що вони пускають сік. Так Закрутила, закрутила. І знову хвостики догори і ставлю в мене хвостаті. Так, нова велика, розіржу на І так буду робити, поки не вийде цілий ряд. Коли закладу цілий ряд, тоді посолю. Отак знову. І знову хвостики догори закладаєте цілий ряд посолю і посиплю, посиплю моркочкою, отою морквою посиплю і цибулькою. Так буду шарами посипати. Потрібно знову перемішувати, щоб там не осідав на дні. Ну, дві ложечки покладу. Яся, що ти там співаєш? Яся просто це на вулицю нашу. Мушу випустити. Так. Я вже заклала цілий лад. Ось так вийшло. Мушу руки витерти. Ось так вийшло, бачите? Такі в мене хвостаті голубці виходять. Зараз я посолю і дам перчику. І присиплю моркою і цибулькою. Посолила, поперчила. Я вже морку син буду рукою брати. І посипала моркочкою і цибулькою. Так, робимо наступний ряд. І так до кінця, поки все не зроблю. Я вже наші голубці доробила. Такі зверху самі великі стали. Я зараз їх візьму 100 грив олії, плюю олійкою. І з своєї підливи я візьму цю юшечку, залью ще юшечкою цією. Просиплю ще, вона ще залишилася морква з цибулькою і буду ставити, варити їх приблизно на годину часу. Візьму грибочків. Ми вже покипіли юшечку. І полюю свої голубці. Дуже смачно, до речі. Ще пізніше, пізніше ще підлива буде. Взагалі буде дуже смачно. І так, е, голубці пустили свій сік. Також небагато досить. І ще, крім того, що я даю всі підливи. Тому я ту юшечку не виливала, коли намочувала гриби. Дуже запашна вийшла пахуча. О, залила. Поставлю на вогонь великий, щоб вони закипіли, тоді збавлю малесенький і зроблю газ, і щоб вони легесенько-легесенько варилися. Накриваю кришкою і ставлю на газ. Ставлю готувати. Так, Тим часом буду докінчувати нашу підливу грибову. І того часу, як закипить, годину часу буду чекати. Але буду пробувати, можливо, і швидше буде. Так, тепер докінчую вливу. Е, мені потрібно посолити. Зараз я б... попробую, чи я дала сіль, бо я щось забула. Не дала сіль. Значить, зараз я буду солити. У мене є стільки приблизно соусу, Соусу підливи. Я дам. Ну, і на таку рівну спилову ложку солі. Додаю два зубці часничку. І нехай ще підливка вариться ще хвилин 20. Ось така вона в нас вийшла. Закриваю кришкою і хай вариться. Так, зараз я буду заправляти нашу підливку. Підливка кипить. Зараз я буду заправляти. Я взяла 4 ложки борошна. Додам води і розмішаю вінчиком. Можна додавати сметану. Якщо ми її готуємо пісну, то сметани не додаємо. На вечер я сметани не додаю. А так зазвичай я сметани завжди даю. борошно можна також підсмажити, я не підсмажую. Наші голубці киплять, готуються. Ще трохи ще спробувала, ще не готові. Так, виливаємо нашу підливу в борошну. Щоб не було грудок, в тебе розбити. Вираємо і перемішуємо. Це має бути густа. Якщо сметану, безцінна. У на нас сьогодні пісна готується, підливка. Така як буде на святий вечір. Ще пару хвилин, дві-три хвилинки, і будемо виключати. І будемо чекати наші голубці, щоб зготувалися. Ви мене сьогодні не бачили? Я сьогодні сама оператор. Наші голубці вже готові. Будемо пробувати якийсь трошки менший, ну, угу. плавають різдвяні голубці? Пісні. Такі у нас голубці вийшли. Смачні. Такі на розрізі. Юрій, будеш пробувати? Як? Як? Ось такі в мене вийшли голубці, пісні картопляні з грибовою підливою, підлива з білих грибів. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені подобайку, підпишіться на мій канал, передивляйтеся всі мої відео. Дуже дякую за перегляд.